Вітаю вас, малята! Сьогодні, діти, ми з вами пройдемо сторінками життя видатної української письменниці, перекладачки та культурної діячки Лесі Українки. Леся Українка, справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Звягелі, Новоград-Волинський, на Волині. Мати її – українська письменниця Олена Пчілка, батько – юрист. Шести дітей Косачів Леся була другою і найстаршою з чотирьох дочок. Батьки дуже цікавилися життям своїх дітей, особливо займалися їхнім вихованням, освітою, формуванням світогляду. Наслідки були блискучі. Серед дітей Косачів не було жодного, хто б змарнував своє життя. У Лесі було двоє братів Михайлик і Микола, і три сестрички Ольга, Оксана і Ізидора. Діти жили дружно. Для менших Леся була і вихователькою, і наставницею, і вчителькою. Та найбільше Леся любила і поважала Михайлика. Через їх нерозлучність у сім'ї називали спільним іменем Мишелося Оксану, Миколу та Ізидору Косачів. Читати Леся навчилася в чотири роки, в п'ять добре грала на фортепіано, а в шість почала писати вірші. Була радісна, весела, любила співати. Першого свого вірша дівчинка написала, коли їй було дев'ять років, і мав він назву «Надія», який був присвячений тітці. Коли їй було тринадцять років, з'явився її перший друкований вірш «Конвалія» і підписаний під псевдонімом Леся Українка. В шістнадцять років Леся Українка написала поезії для дітей, які об'єднали в цикл в дитячому крузі. Тут вміщено твори для дошкільнят і молодших школярів. В двадцять два роки виходить в світ її вірші, драматичні поеми, оповідання, критичні та публіцистичні статті. Також вона перекладала багато творів зарубіжних письменників. Життя Лесі Українки склалося нелегко. Коли їй було одинадцять років, вона була сповнена райдужними мріями, підкралася страшна хвороба – туберкульоз кісток, і все життя не відпускало Лесю, завдаючи їй невимовних страждань. Через хворобу дівчинка до школи не ходила, однак навчалася вдома з мамою та з вчителями. Самостійно вивчила одинадцять мов.
Леся не лише писала вірші, а й створювала нові слова. Їй маємо завдячити існуванню слів промінь, напровесні, а її мати, письменниця Олена Пчілка, ввела в лексикон українців інше знайоме нам нині слово – мистецтво. Воно залишається актуальним і сьогодні. Тож, діти, пам'ятаємо, шануємо та згадуємо добрим словом видатну Лесю Українку. До зустрічі, малята!